Друзі, всім привіт! Ви на каналі Іра White, і це моє перше відео на цю тему. Зараз я вам розкажу, як поставити цілі на 2024 рік і як правильно їх почати виконувати. Ви, напевно, вже чули, що психологи радять ставити цілі на наступний рік, тому зараз я вам розповім, як правильно це зробити. І перед тим, як ми розпочнемо, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. І перше, з чого ви маєте розпочати ставити цілі на 2024 рік, це те, що ви маєте хотіти це зробити. Тобто, якщо ви мрієте вивчити англійську, купити омріяну автівку, будинок, накопити гроші на подорож, зайнятися спортом, фігурою своєю, тобто будь-що може це бути, то ви, коли розказуєте про це бажання комусь, чи навіть самому собі, маєте прямо аж горіти цим бажанням. Тобто, якщо є бажання, то ви обов'язково досягнете своєї мрії. Але якщо вам нав'язали це бажання, чи ви про нього розказуєте, але якось не дуже хочете його робити, так і думаєте, а варто чи варто мені його виконувати, а чи взагалі це моє, чи якось, ну, у вас немає радості такої, коли ви про нього розказуєте, значить, це не ваше. То ви маєте виконувати бажання, чи ставити цілі і бажання тільки ті, які вам реально подобаються. Тобто у вас постійно радість, коли ви про це бажання розказуєте, чи ви просто хочете його виконати. Якщо ви не дуже хочете його виконувати, не треба ставити це бажання собі як ціль на 2024 рік, бо вам, може, його просто нав'язали, щоб такі, якщо ти хочеш мати гарну фігуру, ти маєш ходити в спортзал. Тобто в тебе має бути така мета, все, іди в спортзал з наступного року, це має бути твоє бажання таке. Але, ну, вас влаштовує ваша фігура, ви не хочете ходити в спортзал, і вам це бажання просто нав'язали, тому не варто виконувати його чи взагалі ставити собі як мету. Друге, це те, що ви маєте розпланувати свою ціль на 2024 рік. Тобто, якщо ви написали в блокноті просто купити автівку, ходити в спортзал, квартиру купити або подорожувати мінімум 2 рази на рік, то у вас нічого не вийде, бо у вас немає плану або якогось розпорядку, як цю мету взагалі реалізувати у життя. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, змінити свою фігуру, покращити стан шкіри, взагалі покращити свій моральний стан, то ви маєте розписати підпункти до цього пункту. Перше, це може бути записатися в спортзал, друге, це покращити своє харчування, Додати прогулянки, якісь медитації, зарядку ранкову, пити склянку теплої води або склянку води з лимоном зранку, менше їсти солодкого або ходити на пробіжки. І тоді ви точно досягнете своєї мети. Наступне це те, що ви маєте реалізовувати свою мрію або мету з нового року, чи з нового тижня, з нового місяця. Бо було проведено таке дослідження, де виявилося, що якщо людина ставить собі ціль і виконує її саме з першого числа або саме з нового року чи з понеділка, то в неї більше шансів її реалізувати, ніж вона буде виконувати її посеред тижня або посеред місяця. Ну і останнє, я думаю, ви вже чули про ось таке колесо балансу. Його нам часто радять психологи, або ми просто для себе його заповнюємо. У цьому колесі балансу є такі пусті квадратики, і ви маєте їх заповнювати. Тобто там буде спорт, здоров'я, друзі, сім'я, кар'єра чи щось іще. Ну, ось це і всі пункти, які я вам хотіла розказати. Йдіть до своєї мети, ні на кого не озирайтесь, і у вас все вийде. Всім пока-пока!